Вітаю, друзі! Отже, свербляча тема про те, навіщо влада спочатку обмежує зарплати військових і нібито бореться із корупцією в Міністерстві оборони, а потім, напоровшись на велике невдоволення суспільства, починає виправляти свої помилки. От навіщо ці експерименти? Навіщо? Ну хай вони себе каструють, а потім пришиють собі те причандало. Отже, спостерігаємо таку картину. Ви пригадуєте про тридцять тисяч, які зрізали військовим. Ну от, Шмигаль по слідах останніх дій Міноборони і перегляду бюджету Міноборони, як відомо, вони, ну, Кабмін додав п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень, із них дев'ятнадцять, по-моєму, мільярдів у резервний фонд держбюджету. Отже, п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень додатково пішли на Міноборони. Тобто, по суті, можна буде розраховувати на те, що все-таки зарплати військовим поновлять. Але навіщо було проводити цей пекельний ляцький експеримент? Спочатку в бюджеті на двадцять третій рік більшість голосує за урізання виплат військових. Що найголовніше, що голосували слуги, О П З Ж і кишенькові олігархічні групи депутатські. І їм з це в очі, їм пофіг, вони не розуміють цього. Тобто вони спочатку плюнули в душу військовим в час, коли, ну, країна переживає найбільше напруження. Навіщо цей експеримент? Навіщо ви розвертаєте, е, так би мовити, потяг на швидкості? Згадайте, чого добився Янукович, коли різко гальмонув, е, зірвав стоп-кран на євроінтеграційному потягу. Країна просто змила Януковича. Тому можна сказати, що всі експерименти нинішньої влади, пов'язані з переглядом зарплат військових, вони є експериментом над здоровим глуздом. Головне, що свого часу Європейська солідарність не голосувала, звичайно, за це, але Європейська солідарність внесла хорошу ініціативу, щоб забрати гроші із єдиного телемарафону. По-перше, за час цього існування телемарафону дві третини його глядачів просто втекли з нього. Вони його не дивляться. Дивляться щось альтернативне або дивляться Фейсбук. Ну, найголовніше, це, звичайно, з корупційних е- годівничок. З доріг, бо, звичайно, що телемарафон не тягне всі п'ятдесят чотири мільярди, але з доріг можна було б спокійно забирати, і плюс е- з, з усяких корупційних схемок в бюджеті можна було спокійно нашкребти п'ятдесят чотири мільярди гривень і не експериментувати. Отже, уряд піднатужився і додав п'ятсот тридцять сім мільярдів Міноборони. Це значить, що? Ну, звичайно, що, як правило, великі суми підуть на закупівлю, те, на закупівлю техніки, але якщо із цих сум не буде поновлені виплати оті славнозвісних тридцять тисяч для е, військових, мені здається, що краще слузі не ходити на виборах, на вибори взагалі. Тому що таке знущання, знаєте, коли був переляк в перші місяці війни, вони кинули все, що, що могли, навіть того, що не мали, кинули. Але тільки очухались, обшкреблися, обдивилися, ага, інерція оборонна працює, війська воюють, люди гинуть, люди лікуються, люди повертаються в стрій. Ага, втихомирилося, ну то чого, давайте знову на дороги гроші. А у нас територія країни звільнена чи ні? Чи у вас є впевненість така, що ви зараз з Путіним десь посерединці домовитесь? Ай. Ну, якби вони хотіли хоча б домовлятися посерединці десь, це одне. Але ми пригадуємо, який скандал сотрясав Міністерство оборони напередодні Рамштайна дев'ятого. І от напередодні чергового Рамштайна знову, от нам цілий грьобаний зелений цирк виставили для того, щоб відмазати Резнікова. Вже домовилися, що яйця вже не по сімнадцять. Вже, вже викручували, викручували, викручували. І от Тетяна Ніколаєнко, журналістка, раптом знаходить хорошу, дуже таку життєстверну інформацію. Якщо не яйця по сімнадцять за штуку, то яблука по п'ятдесят два, по п'ятдесят дві гривні за кілограм. В магазині.
Ціна яблук, ну, до тридцяти гривень в елітних магазинах. В такому бюджетному магазині, ну, двадцять, двадцять, двадцять дві гривні. При оптових, тобто гуртових закупівлях, ця ціна ще на тридцять відсотків нижча. Чому при гуртових закупівлях яблука коштують п'ятдесят одну гривню? Чому? От, от як це пояснити? Вже Резніков оскандалився, вже наїлися цього лайна, вже от мене просто е, в логіці цих подач, е, так би мовити, інформаційних, тривожить одне. Чи вони, це підвищення зарплати, підвищення е, утримання Збройних сил, повернення славнозвісних тридцяти тисяч вчинили з переляку, що їх викрили на цих яблуках? Бо в мене таке враження, що якби на них не було тиску, вони б, вони б не смикалися. Тобто журналісти обробили Міноборони як Бог черепаху. Ну але ж Резніков, ну згадайте, Резніков клявся, що нічого подібного не буде. На заступника міністра оборони витягли із громадянського суспільства купу волонтерів всяких, створили антикорупційну раду, яка повинна там доглядати, наглядову раду, призначили нового заступника. Так чому не цей заступник оприлюднив інформацію про яблука по п'ятдесят одну чи п'ятдесят дві гривні? Чому? І знаєте, в чому, ну, яка родзинка в цьому сюжеті найголовніша? Що яблука по п'ятдесят дві гривні закуповував для Міністерства оборони фанфари та ж сама компанія, що й яйця по сімнадцять. Чому цю компанію не викинули взагалі з поставок Міністерства оборони після того, як Резніков мамою клявся цілому суспільству про те, що ніякої корупції ні на йоту, ні, ні на грам, ні, ні, ні на сантиметр, так сказати, ну, туди. От така історія. Тобто хапальний інстинкт перемагає навіть страх перед окупацією. Може, їй, може їм і потрібна була окупація, щоб закріпитися своїм хапальним інстинктом.
Це якась патологія. Жодної політичної оцінки після оприлюднення цієї інформації ми не почули. Зараз я підозрюю, що Зеленський вилізе і почне розказувати, як вони повертають тридцять тисяч військових, як справедливість восторжествувала. Так хай вона восторжествує, тільки викиньте цю кампанію, яка е, лажається на кожній закупівлі. Тобто це, це, це якась патологія. Знаєте, в чому вся інтрига? Вся інтрига в тому, що функція Резнікова вішати лапшу на вуха як не українцям, то західним партнерам. Я боюсь, що на найближчому Рамштайні, а він відбудеться ось буквально завтра, дехто йому може і руки не подати. Бо міністрам, які будуть з ним перетинатися, потім зустрічатись з власною опозицією. Для чого вони це роблять? Щоб від України відвернулися і щоб Росія з Китаєм нас зжерли. Ви готові вчити китайську мову? Ну то після перемоги, після здачі суверенітету України нам доведеться забути не тільки російську і українську. Тобто, а ще й почати вчити замість рідної китайську з таким підходом. Яблука по п'ятдесят два. Золоті яблучка, золоті яєчка. Прикольно під час війни. Не дивно вам, дорогі друзі? А ми повинні вірити в Збройні сили і допомагати їм всіляко. Чому люди віддають останні копійки на Зе Се У, а покидьки грабують це Зе Се У за спиною у солдат? Підсовують неякісні продукти, неякісне забезпечення майнове. Чому так? Ми ж не царська Росія. Ми ж хочемо в Європу. Ай, нема слів. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Нам лишається тільки вірити в Зе Се У і допомагати нашим воїнам вистояти. Потім ми з цією шантрапою розберемося. У нас просто немає вибору. Переможемо. Слава Україні!